Це що таке відбувається? Спитаєте ви. Відбувається контент вашої мрії. Let's go! Ви ще не розумієте, що відбувається. Відбувається прогулянковий влог. Це нова рубрика на каналі, яку я придумала сьогодні зранку. Я би дуже хотіла зняти пробіжковий влог, але я не можу, бо я зараз йду на роботу, прямо зараз. І я вирішила, що я пройдусь, йти мені годину. Ну, але ходити корисно. Я вирішила поєднати дві свої роботи, зняти вам прогулянковий влог, де я буду гуляти, щось вам розповідати. І, коротше, таке. Пробіжковий влог я не можу зняти, тому що в мене рюкзак з технікою завжди при мені. І якось не дуже хочеться бігти з фотоапаратом своїм, знаєте, тому ловіть контент вашої мрії. Муа! Тепер треба йти назад. Я спеціально пішла на тиху вулицю, щоб вам сказати цей вступ, щоб ви розуміли всю серйозність, ага. Я вийшла значно раніше, зараз на секундочку, 11 година ранку, мені на другу годину, я не знаю, що я маю стільки часу тут з вами робити, ну, але ми <laughs> щось придумаємо. І перша моя зупинка – це Нова пошта, тому що мені прийшли парфуми, я, як завжди, шукаю свій ідеальний аромат. В принципі, я його знайшла, але я хотіла ще один спробувати, тому йду забирати. Це мої ноги, це я йду, а це, до речі, чохол на шнурочку. Це просто супер річ. Я вже говорила своїм патронам в рекомендаціях травня. Я вам чесно кажу, купіть. І ваше життя заграє новими фарбами, дуже зручно. Особливо, якщо у вас, як і в мене, колись вкрали телефон. Оце дві отакі штучки їхали до мене в величезній коробці, ви бачили. Це, до речі, подарунок. Не знаю, яке на запах, але це має бути класне. Хочу спробувати, хочу вже. Так, о, є. Я вже знімаю на YouTube близько 3 років, і знаєте, люди досі, досі на мене дивляться, і мене чомусь це досі напрягає. Ну окей. Я вперла вас в якийсь бордюр. Це має бути дуже гарний запах. Я реально стою на вулиці, повз мене проходять люди, це супер дивно, я нюхаю парфуми. Окей, що воно? Ці якісь не дуже, а ці круті. Блін, там ніхто не сидить в машині позаду мене, бо це так дивно виглядає, я вже не можу сформулювати речення десь хвилину, дві. Просто стою і кажу, що мені оці сподобались, а ці не сподобались. Все, йдемо. <laughs> Це супер дивно. Щось так іду, нюхаю себе, до речі, гарні трояндочки, дуже люблю ці такі маленькі, часто вони у Львові тут на вулицях посаджені. Коротше, щось так іду, нюхаю себе, і ніби мені вже не подобається. Я думаю, що треба з ними побути день, щоб сказати якийсь висновок, та? Правильно, правильно.
Щось я переборщила з одягом сьогодні, якщо чесно. Дуже спекотно, дуже, як це? Ви бачите, так? Ну, оце перед дощем таке парке. Знаєте, в пробіжках на вулиці є одне важливе правило. Вдягатись завжди треба на 10 градусів легше, аніж пишеться в погоді. То я думаю, що мені треба це правило просто взяти в повсякденне життя, тому що мені вічно спекотно. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Тут знову мої ноги, бачите? Коротше, в мене відпадає мікрофон. Я вже двічі його ловила, просто так іду, йду, якийсь звук. Бах, мікрофон. Люди всі бояться, що тут таке валяється. Я ж кажу, я не знаю, почав відвалюватись мікрофон. Цікавий випадок. Хтось припаркував машину і трамвай не може проїхати. І проїхав! У-у-у. О, зараз буде корисний контент. Це був будинок фортеця відомого архітектора Сосновського. Звідки я це знаю, спитаєте ви? А якщо ви не забули, за освітою я журналістка, якось я проходила практику і писала матеріал про нетуристичні вулиці Львова, їхні пам'ятки. І ось це я запам'ятала дуже добре, одна з них, я лишу посилання на свою статтю під цим відео, це не реклама, це чисто, не знаю, прикольно. Іринка Лебедь має якийсь матеріал в якомусь ЗМІ, уявіть. <laughs> На тому, власне, мої стосунки з журналістикою закінчились. Але фортеця дуже гарна, я знаю, що це архітектор сам для себе її спроєктував і збудував. Угу. Отакий то канал Іринки Лебедь, не тільки вам про кремчики і помади розказую. Угу. Освітній контент. Це просто мій улюблений під'їзд, напевно, у Львові. Тут трішки пізніше зацвітають всі троянди і дуже гарно. Я вже тут стільки фотографій зробила за 6 років життя у Львові, що вам не передати. Дуже гарно. І вулиця взагалі це дуже гарна. А як називається? А взагалі не знаю. О, гарно. Я злякала якогось хлопця. Він подумав, що я за ним іду. Це вулиця княгині Ольги. Ой, і що, і все. Я вже на вулиці княгині Ольги. Я вже все, можна вже додому. Я не знаю, якого милого я так рано вийшла з дому. Я, як завжди, супер тривожилась, що я не встигну. Я вже майже на місці. На годиннику 12:01. Іра, ти така організована, ти така пунктуальна, ти так все гарно встигаєш. Дякую, це розлад. А ще я сьогодні не поснідала, тому було б добре кудись зайти поїсти.
Нічого нема в зубах. Я дуже смачно і ситно поснідала і не хотіла їсти якісь булки, круасани. Я знайшла в мережі закладів кафе «Ринок» теплий салат з телятиною, і це було супер. Це було дуже смачно. Я тепер заряджена, готова знову йти гуляти. Давайте ще 2 години. <laughs> Можна йти далі. До речі, напишіть, як вам оце все, що відбувається. Я можу знімати ще. Ще обов'язково пишіть ваші побажання по контенту, що ви хочете бачити більше на каналі. Для мене це дуже важливо. Будь ласка, все-все в коментарях, всі питання, побажання, все пишіть. На все відреагую. Коротше, я вже майже прийшла, тому буду з вами прощатись. Дякую вам за ваш перегляд. Такий контент вашої мрії тепер виходить. Дякую, що ви зі мною, дякую, що чекаєте, дякую, що натискаєте, дякую, що дивитесь. І дякую, що донатите на Збройні Сили України. Ви ж це робите. Тому підтримуйте Збройні Сили України. Посилання є під цим відео на збір, який я прошу підтримати, і підтримуйте один одного. Будьте щасливі і всім 36 6.